Процес мобілізації буде йти краще, ніж 2-3 місяці тому. Це Подоляк, радник Офісу. Головне з інтерв'ю Bild, або вони дають інколи закордонній пресі, і в закордонних інтерв'ю вони трішки відрізняються від того, що ми чуємо в українській пресі. Особливо, коли, знаєте, в студію дзвонить громадянин і каже, що ребята, ви ж це діло, і йому так, знаєте, одразу ярликів понавішують, погрози йому накидають. Ну, з західними журналістами так не працює, вони не розуміють. Вони не розуміють, що це за демократія, що це за її варіація. Так ось, перше, зараз достатньо людей, які готові захищати Україну. Ага. Це, напевно, якщо сфоткать черги до ТЦК, які складаються з тих, хто має бронь від мобілізації і відстрочку від мобілізації, то, ну, можна сказати, що да, багато людей, які дійсно прийшли. З мобілізацією чоловіків ситуація покращиться, оскільки тепер у нас достатньо зброї і у чоловіків є готовність воювати. Угу. Ну, я сподіваюся, що цілий радник не може говорити просто щось зі стелі. Напевне, пан радник оперує даними. І тоді громадяни України можуть бути ну, в спокої, що дійсно є зброя, є мотивовані люди, і, ну, що, війна триватиме. Це все. Телеграм в шапці профілю, там ось це інтерв'ю повне, хто хоче почитати. Я спеціально майже не коментую, я хочу, щоб ви самі прочитали і написали в коментарях, що ви думаєте про ось ці дві тези, що процес мобілізації буде йти краще. Кількісно він дійсно буде йти краще, тому що так залякали українців штрафами, арештами, арештами майна, позбавлення водійських прав, що дійсно, от є відчуття, що є збільшення потенціалу готовності чоловіків воювати. От прям відчувається. От коли читаєш постанову про заходи реалізації мобілізації, от дійсно відчувається, що от ситуація покращилась. Саме тому існують штрафи, саме тому існують арешти майна, там заборони і так далі. Оце завжди робиться, коли дуже багато бажаючих, і тому от такі заходи. Не знаходите якийсь розрив у логіці, ні? Ну, ні, то ні. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше. Підписуйтесь, не забувайте.